Всім привіт! З вами Софія. В цьому відео я відправлюся в закинуту лікарню в селищі Зорги, але перед цим вам треба послухати її історію. Лікарню побудували в 1898 році спеціально для жінок, хворих на туберкульоз. Тоді вірили, що чисте гірське повітря допомагає одужати. Санаторій був добре облаштований, просторі палати, великі вікна, щоб хворі отримували якомога більше світла. Але з початком Другої світової війни все змінилося. Лікарня стала прихистком для поранених солдатів. Медикаментів не вистачало, тому операції часто робили без наркозу. Після війни будівля ще деякий час працювала як госпіталь у складі НДР. Але з роками все старіло і на початку 90-х лікарню закрили. Знаєте, після цього всього, що я дізналася про це місце, я вирішила відправитися туди сама і подивитися на ці стіни, які пам'ятають більше, ніж можна уявити. І зараз покажу вам, як усе виглядає насправді. Тож, дивіться далі.
想笑不会笑，想哭哭不出，想找人说说无人可倾诉。岁月太过匆匆，都在忙忙碌碌，谁又在意我心里 的苦？
Зараз ми вирушаємо на старовинному потязі до зупинки Драяни. Дивіться, які гарні краєвиди відкриваються з цього потягу. Зверніть увагу на ті гарні краєвиди, тому що ми зараз знаходимося в Харці в Німеччині.
Наразі ми їдемо до закинутої будівлі у Харці. Вона закинута вже понад 20 років. Раніше там була військова база. І, блін, обрежу туди-сюди.
Коротше, зараз ми встали з потягу, і в нас буде ще одна пересадка на такому ж потязі через годину. І зупинка називається Зорги, на якій ми будемо вставати. А зараз ми на Драянині і да, в лісі гуляємо, тому що в нас є ціла година. Дивіться, яка карта. Ой, бобер.
Що, пішли покажеш цей дуб.
Пішли, покажеш дуб. Який дуб?
Ну оцей, він же не просто так.
Ай, дивіться, дуб який.
Рекнунгбек. Якісь Альпи, що.
Це національний парк, ребята. Тут заборонено ставити намети, заборонено курити, заборонено костер, заборонено в'їзд на автівках. Коротше, заборонено забороні.
Дивіться, ми знайшли ось таку печать.
Вона називається Зондерштемпель. Це печать, яка не має особистого номеру, це тільки, ну, просто печать, як оця. Просто. Тільки тут може буде не відьма, а хто тут буде? Відьма. Льовен Цан.
Ну, а для чого?
Зуб льва.
Да. Коротше, ми вже пересіли в другий потяг. Зараз ми їдемо до Зорге, як ви знаєте. І ось так, от дивіться, ми попали в вагон, нікого немає. Дивіться. Взагалі. Йоу. Круто, да?
Туалет такий Ukrainian style, motherfucker.
Зараз я вам покажу вид. Дивіться, ну вообще супер. Дивіться, ми знайшли по шляху ось такий закинутий будинок. Давайте зараз подивимося, що там. І він досить в гарному стані. Давайте заходимо. Дивіться, тут і стулья, і все. Диван. Дивіться, прибори. Бачите, вікна не вибиті.
Я не знаю, 20 лет он
Дивіться, ось тут диван. Все в доброму стані. Ну, крім телевізора.
Вот и короче, там ванная комната, и тут еще
Бачите, холодильник. Давайте подивимося, наприклад, ось масло якого року? 2011 року, це ж, да? Я ж правильно розумію, 2011-го. Давайте щось інше візьмемо. Давайте сіль візьмемо. Сіль 2000 року. Чай 2004 року. Дивіться, кастрюлі.
И тебя это не удивляет?
Духовка тут.
20 лет это Так и стоял.
Раковина.
Ну, мы когда были, да. То есть с него выборахолили, блин.
Дивіться, о. Давайте зайдемо ось в цю кімнату.
Прикол, дивіться. Блін, окно вибили. Дивіться, тут навіть білизна є. Батарея навіть є, дивіться. Я в шоці. Вау, так все-таки, блін, як нове. Це потолок. Ну все, тут закриті двері.
А там, что ты понимал, в окно сейчас заглянешь?
Тут теж. Ось така тут веранда. Посеред лісу. Вау. Вообще круто. Дивіться, ось так подивіться. Зараз ми вже будемо йти до нашого закинутого будинку. Нам доведеться йти 4 кілометри, це десь годину. І супер. Я там познімаю із дрона, і все, коротше, буде круто. Ось так називається ця, як це, закинуте місце. Ми вже прийшли до закинутої будівлі. 4 кілометри йшли. Зараз будемо заходити в цю будівлю, дивитися, що тут є. Обзор гаража. Давайте зайдемо. Мені потрібен ліхтар. О, дивіться, шлем, шлем, шлем. Так, зайшли ще кудись. Дивіться, тут дивани, тут колеса. Ну, особливо так нічого цікавого. Буду знімати більш цікаві моменти. Все, заходимо в котельну, я не знаю.
Ну как, военная больница.
Дивіться, розкладушка. Дивіться, дивіться, тут все завалено. Куча всякої фігні валяється. Не знаю. Давайте підемо в ось ту кімнату. Що тут такого є? О, шафа, дивіться. Що це таке? А, гріпса. Вау. О, рукомийник. Туди його, дивіться. Вікно. Дивіться, яка тут машинка є. Хотіла.
Да. Ось тут такий кузов. Можна вже дом на колесах робити. Ну, нормальне місце. Ще щось там. Тут навіть колеса крутяться.
Вот такую тачку мне, в принципе, можно, да?
Давай, переключай передачу.
Передача?
Давай. Ви бачите?
Я тебе не включилась.
Воно працює.
Пятая.
Ось такі тут механізми. Да, але вже їй трішки погано. Ну як трішки. Да. Але ну в салон можна залетіти, дивіться. Дивіться, тут руль такий, сиділки. Ну, нормально, навіть дзеркало є. Нормально. Можна дом на колесах робити. Ой. Дивіться, тут все крутиться. Машина та ще працююча. Да. Все, заходимо. Давайте. О, дивіться, як гарно, гранітна колона.
Видишь, тут, конечно, плачевно.
Да, тот дом, конечно, круче.
Так, давайте подивимося.
Скажи, просто
Дивіться, тут є дивани.
это тут для фотосессии. Куклу убрали. Куклу.
Слушай, а диван-то неплохой.
Дивани. Тут раніше стояла кукла.
А там еще Для фотосессии очень популярно.
Лялька, точніше. Лялька на... Там їх дві. А чому в неї голови немає?
Бляха-муха.
Фу, капець, давай подивимось. Вона сиділа. А, є.
Отбили голову парень.
О!
Это, кстати, была кукла, это хорошая кукла была.
Очень, да.
Капець.
Из дорогих, реально. Фотосессию себе принес. И оставил.
Вау.
Слушай, ну а кукла я тебе скажу,
Ну, тут і диванчики такі.
Смотри, еще целая была.
она хорошая, это из дорогих.
Все.
Смотри,
Давайте ще подивимося, що тут є. Тут нічого немає, якісь поролони. І дивіться, тут в кімнатах ось такі штуки. Хто знає, напишіть в коментарях для чого. І ось тут теж така ж сама. Обзор на туалет.
Где деньги остался твоих
Немає туалета. Ой, яка бідна. Ну як, є.
Кстати, чтобы вы понимали, двери до сих пор работают и не скрипят.
Майже. Да, двері працюють.
Это такое, а то, что замки.
Туалета. О, бачок є.
Ты помнишь?
Да, конечно.
Тут я не знаю, що.
А я его хоть раз дернул.
Все, туалета вже нема. Вау.
О, тут навіть є вимикач. Ой.
Стой, давай я, да, вот антикву ее раскрутим.
Дивіться, яка лампа. Прикольно. Ну, вообще. Заходимо, десь яка двері.
Угу.
А що це таке?
Давай доводчик.
Якась
Угу. Тихо скромно.
сходи.
А это что такое?
Ось така кімната, знову тут ось такі штуки. Тут взагалі підлога злетіла. Дивіться, тут якісь кімнати. Зараз ми подивимося, що тут. Тут якісь столи, але в них нічого немає. Якась плитка. Я не знаю, що тут раніше іменно в цій кімнаті робили, але тут сміття. Зараз. А, це кухня була. Да, дивіться, це кухня була. Але ж не точно. Ну, мені сказали, що кухня. Що це таке? Тут висить. Дивіться, тут якесь пір'я, воно прям гарне. А не знаю, з якої це птиці. Які тут птиці були. Дивіться, ну да, тут кухня була. Так, що тут у нас? Ось така кімната, ну, просторна, да. Ай. Що це таке, дивіться. Коротше, пішли далі. Ми зрозуміли, що це кухня, да?
Заглядывал потом.
А що це таке? Ого. Давайте відкриємо. Не відкривається. А це, мені здається, ж ліфт. Ліфт, щоб цей їжу підіймати, напевно. Чи я не знаю, для чого, дивіться, яка там шахта. Заходимо в підвал якийсь.
Это вот тут нет.
Це ж підвал, да? Так. Коротше, дивіться, тут такі двері випавші. Зараз зайдемо раковина. О, дзеркало навіть є. Да. Дивіться, тут якісь шкафчики. Це, напевно, для працівників. Лампа така. Да, круто. Тут ще якась кімната. Але не знаю, мені треба ліхтар. Все, я взяла ліхтар. Заходимо, йоу.
Я внимательно под ноги.
Ну тут, я знаю, якась віп-кімната для люксу.
Кімната такая классная именно, такая, как погреб, вот такой есть.
Не знаю. Тут стільчик стоїть. Тут один туалет зберігся. <laughs> Дивіться, тут які сходи до нього. Тому що більш ніде не бачили туалетів, які ще в такому доброму стані. Вау. <laughs> Все. Тут прям віп-сходи. Цей модний туалет в підвалі. Там вікошко якесь. Що це таке? Не знаю. Так, ідемо далі. Тут сходи. Якась тілі-тілі-бам кукла. Так, ідемо, ідемо, ідемо. Якийсь коридор.
Потолок, такое ощущение, что вот недавно побелили.
Тут якийсь стільчик.
Просто
Дивіться, тут ще якесь обладнання. Ось ці штуки. Я взагалі не знаю, для чого це.
Мы ехали, о, ну,
Там якийсь кранік. Дивіться. Все, пішліть в комнату для персоналу. Ця комната для персоналу. Ось. New für персонал.
вот имеет, Виталий считает, вот.
Тут якісь шкафи.
Это ж кожа, да?
Знову ось ця лампа. Це, напевно, лампа, да? Чи що це таке?
А это
Сиф. Нет, шкаф.
деревянный.
Тут нічого немає. Це шкіфчик. <laughs> А що? Шафа. О, пішліть, пішліть. О, чашка. Ой, знову якісь какашки.
Зеркало.
О, дзеркало, йоу. Да, душевая.
Виталий. Бердянск.
Душевая ванна. О, господи.
А это что за лампа Аладдина?
Дві душових
Виталий.
Мне кажется, верхняя часть этого термоса, которую мы видели.
кабіни. Тут дзеркало. Якесь мило, чи що це тут вже якийсь зародиш, я не знаю.
А ну статуя. На статую Виталия.
Зелений там з'явився. Що це таке? От світи. Тут майже на кожній двері написано якийсь надпис.
Да.
Бачите, next to be. Я не знаю, як це перекладається. Тут якась велика шафа. Дивіться, яка кукла. Тілі, тілі, бом. Прикрой куклу скорее.
Вон, Алиса, для таких, как ты, сделали. Покажи, подсвети фонарик. И что она испугалась, глянь. Они что же тут понаделали вот такой фигни?
Это я не знаю, кто делал.
Посвети, посвети.
Я думаю, это не бабка с дедом.
Ну, типа чучело, видишь, висит, висячего.
Ага.
А, не страшно, он Соня обкажет. А уже ему такая фигня не сработала.
Що це за кімната? Якась кімната, тут раковини були.
Короче, тут такая была сделана, знаешь,
Штори тут такі. Дивіться, ще одна кукла.
у куклы уже кто-то сбил.
Хтось їх понаробив взагалі.
Фарфоровая, кстати, кукла классная. Фарфоровой головой, фарфоровыми руками.
Що тут? Тут взагалі, дивіться.
Да, с кудряшками.
Капець.
Короче, походу пугаться.
Сьомо.
Ну, может,
Тут теж сходи.
Я тебе скажу честно, ну, у меня впечатление от этого не очень.
Це я не знаю, що.
Вот тот дом, в который мы попали в Вернигороды, что в Лёву, там реально, короче, это настоящая заброшка, там ничего туда нелегально, и там состояние настоящее.
Дивіться, яка тут плитка. Ну, не плитка, я не знаю, як це називається. Може, це типа міні-басейн? Йоу, басейн.
Состояние прям дома офигенно.
А, дивіться, це, походу, була банька-парілка. Вау, прикольно. Дивіться. Кроленя. Що тут іграшки роблять? Хтось вже принес. Ой, тут шезлонг. Та ти шо? Да, тут баня була, а тут купалися, напевно. Тут, скоріш за всього, купалися. Да, і тут парилися. Тому що я впевнена, що це баня, але не точно. Ну, я думаю, да. Це теж якась кімната. Якийсь був спа. <laughs> Хоча в лікарні спа це якийсь бред. І тут біля бані всі ці фігні. Дивіться, мені здається, це якийсь басейн. Чи що це, я не знаю. Ну, схоже на басейн. А що це таке? Не знаю. Що це?
Военный санаторий. Военный санаторий.
Так, це все ж таки басейн. Дивіться, тут сходи. Да, такий міні-басейн. Ну, прикольно. Цей баня, басейн, душ.
Все, давайте можно было куда?
Все, зараз будемо підніматися на другий поверх.
И
Все, пішліть.
Я так думаю.
Що тут, дивіться?
С Ахмедом.
Це що таке? Теж напишіть, якщо знаєте. Ну, зрозуміло, що то ліхтар, скоріш за всього. Ну, це, напевно, ліхтарі. Ось це що. Коротше, все дуже цікаво, але нічого не зрозуміло, навіть розетка є. Так, дивимося, що це є. Що це, я не знаю, що це таке. Щось не зрозуміло. Дивіться, тут ціла люстра є.
І з окна вид, з вікна зніми вид.
Вау. Да.
Як гарно. Гори.
Дивіться. Гарно, гарно, да.
Дим закинутий на колеса.
Да.
Бронзовые ручки.
Вау. Дивіться, яка лампа.
Почему заброс?
Вау.
А другая.
Дивіться, тут кімната, як в Грені. Реально дуже нагадує.
Туда. А тут
Блін.
Но она огромная, блин, сколько тут?
ванная тут была, смотри.
Ванна? Де? А, ну да, ванна.
Аккуратно.
Ой.
Вот мы в том дом самый лучший сохран.
Ця будівля була військовим госпіталем під час Другої світової війни. І на початку... Я забула це. Всякі документи. Тут навіть є план. Дивіться. Є газета. Дивіться. Крістіна aus der Ukraine. О боже, бордель. Ладно, уходим. Все. Це ми були в ось цьому будинку.
Бабушка, да ну нахер, Виталий, ну ты. Нет,
<clears throat> Да.
Пройтись еще только 6 6
Ми, коротше, тільки що приїхали і зараз будемо їхати на Мерседесі. Тому що потяг далі не їде, і тут ось така приїжджає машинка.
Все равно можно.